Усім привіт! Мене звуть Українець Леонід. І зараз я хочу розв'язати задачу 565 з підручника геометрії за 7 клас, автори Бевз. Отже, умова задачі. Як можна розрізати рівносторонній трикутник на три рівні рівнобедрені трикутники? Ну і відповідь, сподіваюсь, ви вже бачите на екрані. Розрізати можна їх ось так. І зараз я доведу, чому це саме так можна зробити, і, власне, поясню, як саме має відбутися оце розрізання, оцей розподіл рівностороннього трикутника на три рівнобедрені. Отже, хай ми маємо рівносторонній трикутник ВПЗ. Так? За цією абревіатурою ховаються такі слова, як вода, повітря, земля. Так? Хай для вас це щось нагадує. І проведемо в такому трикутнику одну бісектрису. Так? Ну, хоча б одну бісектрису. Значить, я зараз ось так візьму і проведу бісектрису. Так? Позначу тут основу цієї бісектриси. Так, хай це буде точка О. І ми пригадуємо, так, що у рівнобедреному трикутнику, а будь-який рівносторонній трикутник є рівнобедреним, у рівнобедреному і рівносторонньому трикутнику бісектриса є одночасно висотою і медіаною. Так? Тому, якщо вона є медіаною, то ВО дорівнює ОЗ. Ну і ми можемо розглянути трикутники ВОС, так, і СОЗ. Так? Ці трикутники будуть рівними, так, оскільки ВО дорівнює ОЗ, як я вже сказав, сторона СО спільна, дорівнює сама собі, і ці два кути рівні, як прямі. Таким чином, ось цей трикутник дорівнює ось цьому. Відповідно, з цього випливає, що ВС дорівнює ЗС, і аналогічним чином так можна довести рівність і третьої сторони ПС двом попереднім. Так, просто треба розглянути інші трикутники, провести іншу бісектрису. Тобто <clears throat> ми бачимо, що PS дорівнює ВС дорівнює ЗС, <clears throat> і таким чином <clears throat> ми бачимо, що <clears throat> у нас трикутники ВСП, ПСЗ і ЗСВ рівні, тому що у них є, скажімо так, дві сторони рівні, так, дві ось ці рівні за тим доведенням, що я сказав, так, і остання оця сторона рівня за умовою, так, тому що це рівносторонній трикутник. Тому <clears throat> за третьою ознакою рівності трикутників, так, вони будуть рівні, так, тобто ці трикутники будуть рівні. Ну і крім того, вони ще будуть рівнобедрені, так, тому що PS дорівнює ZS дорівнює VS. Ось таким чином. Тобто я зараз заберу цю точку О, заберу бісектрису, так, щоб вона не заважала, і щоб у нас залишилася тільки побудова розподілу рівностороннього трикутника на три рівні рівнобедрені трикутники. Сподіваюсь, вам сподобалася така фігура, сподобалась така побудова. Так, в цьому є щось гарне, щось симетричне. І якщо вам сподобався розгляд цієї задачі, то ставте, будь ласка, вподобайки. А якщо хочете більше і надалі отримувати подібних задач, то підписуйтеся на мій канал. З вами був Леонід Українець. До побачення.